Так, народ, всім привіт. Не знаю, чи то буде окреме відео, чи десь доліпимо його до кубки, але обіцяв зазняти, йду знімати. Ми зараз з вами на полю, де ми 5 березня сіяли кукурудзу. І зараз станом на 7 квітня попробуємо щось знайти. Або сходи, або відсутність зерна, або присутність зерна, яке струпішило. Не знаю, не був я тут. Щоб щось вам конкретно сказати, то мені важко. Але спробуємо. Спробуємо, народ. Так, де ті сліди нашої сівалки? Тут вона вже ходила вроді би, але не факт, що з насінням. Ну, ви знаєте, я думав, що в полі сухіше, а в полі ще добряче мокро. Так що не факт, що ми нині вже будемо сіяти, може таке бути, що з понеділка почнемо. Ну, ґрунтообробіток теоретично міг би вже йти. Теоретично. Ну, мені щось здається, народ, що тої кукурузи вже не буде. Тої кукурузи вже і не буде. Давайте попробуємо знайти якийсь рядочок і попробуємо копати. От маємо кукурузка. Вона лежить собі і в той не дує. Хоча ніби є якийсь зародок, чи то вже воно струпішало, не знаю. Зараз попробуємо її відпарпати. Ні, вона не хоче сходити. Ми її міленько посіяли, звичайно. Коротше, то нема про що балакати. Сходів не буде. Вона, рахуйте, місяць лежить, вологи її хватає, бо дощі перепадають, а температури брак. От. То можна навіть і назвати якоюсь відповіддю для тих людей, які ранньо хочуть посіяти сою. Я цілком за різні експерименти, але блін, народ, все має бути з розумом. Так, ну а тут та сама історія, ніфіга з неї не буде. Сходів можемо не чекати, сходів не буде.
Вона, от бачите, лежить, а температури їй бракнуло. Я не знаю, може вона ще там і схоче зійти, коли буде там 25 градусів тепла. То буде трошечки, напевно, і проблемою для нас, але тут буде соя. Я в тому нічого не бачу. Падалиця забереться по кукурузі, верніше по сої. Падалиця кукурузи забирається, нема проблем. Ось, ну експеримент. Ради експерименту хіба. Я то і тоді наголошував, що ми виїхали в поле заради того, щоб попробувати, як сівалка сіє, а не як зійде кукурудза в таких умовах. Бачите, от, у нас війни нема, але осколки от присутні. Особисто я цілком завжди розумію тих людей, які там на центрі і на заході, і на сході країни живуть, обробляють землю і ризикують життям, тому що у нас за часів Другої світової довго стояв фронт, і я ще дотепер виорюю міни, навіть якісь бомби, всякі речі попадаються, такі от осколки. Я вже неодноразово на каналі показував, звичайно, але то ні разу не весело. Добре, народ. Напевно, я його легенько тако зараз і зранку в неділю випущу вам, щоб показати, що сходів, народ, нема. Будьте здорові, дякую за увагу. Слава Україні! Так, ну що, недоспана нічка скінчилася трошечки ліпше, ніж ми собі думали. Того, що приїхавши вчора вночі, ми твердо думали, що тут вже трісла піввісь на Аксіоні і що нас чекає величезний ремонт. Але, певно, обійдемося легким іспугом. Зараз я присвічу. Андрійко. Коротше, обрізало шпильки на ступиці. Ну як обрізало? Скорше всього, що відкрутилися гайки від вібрацій чи від лишньої навантаження, не знаю. І шпильки, бачите, отут повпихало всередину. Швидше за все, що різьби на шпильках вже нормальної нема. Зараз шукаємо шпильки другі і будемо пробувати міняти і закручувати їх обратно. Воно з одної сторони досадна історія, але з другої сторони ми вздихнули з полегшенням, тому що шпильки то взагалі не поломка порівняно з тріснутою піввіссю.
Зараз ми заберемо колесо на бік, подивимося, в якому стані шпильки. Якщо, то зараз будемо шукати, де можна замовити. Тоді, певно, треба скинути спарку, щоб нормально то все дожати, що ту, що ліву спарку теж треба буде скинути, щоб там дожати, бо ж не факт, чи тут не попустили вони. Ми ж теж тут нічого не знаємо, як нас що і до чого, а залізти там глибоко і немає як крутити ключом, то мусиш спарку зняти. Ну, але менше з тим, особисто я довольний, що обійшлися легким іспугом, як то кажуть, бо могла би бути величезна біда. Звісно, нам то трошки відтягує нашу посівну кампанію. Ми собі думали, що ми сьогодні на дві сівалки підемо сіяти нашим компакт-солітером і солітером ДТ в один день. Там ту випробуємо сівалку і це би нашою <coughs> сіяли. Ну, а так, наш компакт-солітер буде сьогодні стояти в будь-якому випадку, хіба би в Тернополі були шпильки. Ну, я щось мало в то вірю, тому що то така історія, що не дуже розповсюджена. Не знаю, чи там багато таких поломок було, в кого шпильки обрізало, чи їх треба було заміняти. Так що сумніваюся, що воно взагалі десь є в Україні. Но надія вмирає останньою, подивимося, а може вдруг наші шпильки ще живі мають і треба тільки гайок. Подивимося, щось зараз будемо думати, будемо комбінувати. Причому, що всіх шпильок нема, бачите, як мінімум одна вилетіла вже. Ось, така то <clears throat> малята. Ну, могло бути гірше, так що ми не втрачаємо ентузіазму, працюємо далі. Зараз приїдуть хлопці з Лемкен Україна, з Атери. Ми будемо знімати для вас відос про запуск сівалки Солітер ДТ. Це буде, я так розумію, перший пуск в Україні. Так що не пропускайте наступних відео, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Відео обіцяє бути дуже цікавим. А потім вже ж і покажемо вам сходи після цієї сівалки, будемо порівнювати їх під час сезону. Я думаю, буде дуже цікаво. Так що підписуйтесь, ставте лайки, працюємо далі. Бляха, мене ще не попустило, мені ще руки трясуться, бо я думав, що, блін, що нас чекає просто злосний нині день, але якось так.
Хочеш робити?
Назар бо теж заголобу нині має.
Ага.
Колесо йому спускає. Від ровера.
А де тут дядь?
Спускає попри диск. Ну, але нічого, зараз ми йому теж щось порішаємо. Тут, бачите, нема такого правдивого бурта. І воно собі десь тут сифонить.
Що тут таке за апарат такий?
Що?
Во.
Що за апарат? Камера? Ви будете тепер відомі на всій світ.
Та я вірю, що там. Ти мене тут зараз часом не пустив туди.
Та то вже пізно, все, ви вже пішли туди.
Ой, дядько.
Все, дядько, ви тепер будете відомі на пів України.
Вважай, Ромко, вважай, не кидай мене туди.
А як правило, то люди так хочуть попасти в канал і питаються, то я думаю, що мені шкода чи що. О, зараз помастимо його нігрольчиком. Дивіться, який файний, файний, густенький.
Маслом не йде. А зараз.
Вуса свіше підмалюй.
Можу.
А що ти? Він як мармуляда. Але вже б доїхав, їхав на тій мазуті.
Ну, чого?
<laughs>
Може тоді той колесо мастити треба було, га?
Ти масти, воно собі то його, воно собі.
Ти масти, масти, добре, добре. Воно собі зараз все порозправляє так, як йому треба.
Так. Коротше, неділя для всіх була веселою, у Назара колесо, в нас свої питання, але зараз то ми все повирішуємо і будемо пекли далі.
Воно не дуже воно там мішає те колесо,
Та ні, най буде.
але треба зробити.
Каже, най буде.
Ну. Раз воно там має бути, значить най буде, не й там.
Ну його хапає те колесо десь воно. Воно ще.
А, трактор все.
Все, тепер буде працювати як новенький. То точно мерседесовський диск, Назаре?
Може.
Ну, схожий дуже, принаймні.
Що, Назар, не прицілиш? А нах його, нах його, такий молодий.
Майже. Майже прицілиш чуть-чуть.
Я тримаю ступицю, можеш покрутити трошки, якщо хочеш.
Та воно не прокрутиш, воно тісно сідає.
Воно з однієї сторони і добре.
На посадку.
Зараз, зараз дайте, може, його підтягну. Не підтягну.
Ну ні, то кразовські диски, українські. Але дуже смахують на мерседесовські.
Навіть шпильки дуже похожі до мерседесовських.
Ну.
То не дуже.
Двоє тако,
Файно є. Можна їхати в поле. Так, народ, ми прозондували трохи ситуацію. Шпильки є нові на лані в Тернополі, зараз хлопці привезуть. А от гайок нема, ото є проблемою. Зараз треба щось думати. Думати, гадати. Як же там? Той прикол. Думайте, хлопці, думайте. Мама нас позабиває. Як ж там поміряти, га? Холєра ясно. Ні штангелем не влізти. Хіба пластмасу я десь маю, може, не, може він сі згине. О, або хоча б шпильку поміряти. Хоча б приблизно заміряти шпильку. Зараз я вам розкажу, для чого я роблю ці маніпуляції, щоб ви собі розуміли. Так, приблизно 22 різьба у нас. Маніпуляції у нас дуже прості. Різьба 22. Гайок знайти нема можливості. Вірніше, вони є, але вони будуть аж завтра. Завтра нас не влаштовує. Нам треба вже і зараз. Ось, і от що таке уніфікація техніки, народ. От що таке уніфікація техніки. 22. Ну, не знаю, чи той крок різьби. Коротше, зараз ми відкрутимо кілька гаючок і попробуємо наживити на наші шпильки, якщо то ми зараз трошечки роззброїмо нашого тукану. А вже приїду до Аксіона наші гайки, тоді ми собі перекрутимо. Ну, щоб не стояти, щоб таке було все, як заплановано було вчора, щоб був посів на дві сівалки. Так що зараз все буде ляльван. Однозначно. Все, Бодю, давай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Оп. Віра легенько. Ще. Ще.
Ще трошка? Ні, то не догори, то ми щось заклинили знов.
Говори, ну.
Ми не втримали.
Ні, ні, ні.
Давай ще трошки, віра. Хоп. Давай назад. Давай, давай. Давай, давай. Тримаємо. Можемо спирати тепер. Спирай, спирай. О! Файно, від'їжджай. Все, люкс. Тепер дивимося. Ну, шпильки такі обрізало. То таке пообрізало.
Пообрізало, ну.
Добре, Андрійко, йди неси якогось пробою, того тяжчого молоточка, того бляха. То нам трохи дало жизнь.
Трохи дало піздака.
Дало нам жизнь воно тут. Та добре, якщо то будемо шукали другу, поки що їздимо, їздимо так, як є.
Вже
Хорошо. Та я виджу.
диска вже би сі стало так само.
Я вже виджу, що. Ну а зараз мусимо якось їхати.
Ну, однозначно.
Зараз якось мусимо їхати, то вона так як тріщина на дискові є.
Воно, ну, воно за рахунок того от і тримається.
Угу, печаль, печаль. Диска треба до другого. І твою історію треба до другого. Вона ся міняє, того вибивається клин, і та історія ся міняє. То треба думати, гадати. Думати, гадати. Диска, може, буде беушного здибали. Так, дуже оперативно приїхали наші шпильки. Зараз ми то діло попробуємо поставити. І будемо дивитися, чи нормально воно прижметься, чи не нормально. Бо якщо не нормально прижметься, то я навіть не знаю, чи то є сенс, трошечки пошкаматало. Не критично, але є. На деяких є зазори еліпсні вже. Якщо воно прижме нормально, ще можна буде їхати, но чує моє серце, що ці дві деталі треба замовляти і то вже. Бо поки вони приїдуть, пройде капку часу. Добре, зараз попробуємо. Ага, ще треба попробувати, чи гайка підійде на ту нову шпильку. Бо я пробував на там ту, всяко може бути. Нюансів може бути багато. Так. Так, гайка закручується. Дуже добра історія. Дуже добра історія. Бляха-муха. Ай, бляха-муха. Ай, бляха-муха. Невесела історія, звичайно.
Є, чуєш, кликни мені Андрійка з Гайдою, де вони пішли. І зараз скажеш, що будемо ставили колесо. Так. Історія, бляха, вроді би полегшало мені зранку з тим питанням, що то не піввісь, але скинувши колесо, ті полегшення пішли на нівець. Тому що побило, і як воно буде ходити, ніхто не знає. Тепер треба пильнувати, хухати, вважати. Коротше, ніц доброго втім нема. Воно, звичайно, якщо десь знайдеться беушна історія, ну, не буде коштувало всі гроші світу. Та й беушне тут спокійно буде ходити з якогось трактора, але треба знайти, чи є якісь розборки на Україні. Бо з Європи воно б доїхало руський місяць. То теж нюанс. Немаловажливий. Ох. Добре, народ. Зараз я позабиваю то все. І ставимо колесо на місце. Нема що далі розсусолювати, треба їхати сіяти. А далі як карта ляже. А далі як карта ляже. Так, ну коротше, колесо зайшло на місце. Як воно буде ходити, ніхто не знає. А наразі будемо, певно, шукати беушну отаку ступицю і може ще знайдемо беушного диска. Ну, диск всяко так, диск можна там трошечки підреставрувати, не проблема. А оту історію треба нову точно шукати. Ну, а поки що будемо їздити так, як є.
Інакше діла не буде. Так, народ, ну все. На силу управилися. Все й мокрий. І хлопці теж. Не знаю, скільки воно буде ходило, як воно буде ходило, то не від мене залежить. То сам Господь Бог знає, що чим то все скінчиться. Суть наступна. Диск мав дві тріщини, ми їх заварили. Диск був зігнутий, ми трошки підігріли його, нарівняли. Гріли не до червона, знімати не було можливості, бо не було часу. Купа роботи. Ступиця з'їджена, але диск, в принципі, став, а там ще кусочок, от тако десь кілька міліметрів, ступиці не з'їджено, диск, в принципі, зайшов вплотну. Ми диск зажали так намертво, дали ще 4 контргайки, щоб воно часом не попускало. І їдемо, будемо пробувати тестувати. Ось. <clears throat> Далі. Не знаю, як воно буде. Звичайно, завтра попробуємо ще раз пережати одне і друге колесо. По факту пережали і ліве колесо наново. Воно вже, в принципі, теж довго би не походило, вже було, ну, йшло до того, щоб і тут попустило. Ніколи з тим проблем не було, чи я на це не звертав уваги, а спарка то все зразу моментально показала, де є в нас слабина, і зразу воно нам вилізло. Далі, не знаю, як на мою думку, треба замовити другого диска. Я би хотів беушного оригінального краще взяти, ніж нового українського, тому що беушний оригінальний зійдеться мені все повністю. Отвори на противаги, отвори на замки спарки. Оригінал є оригінал. Новий диск коштує трохи грошей. Нова ступиця то коштує трохи грошей. Але, певно, прийдеться то все купляти, щоб потім не мати проблем і не було простоїв. Побачимо, як воно буде, подумаємо, чим то все скінчиться, але наразі маємо таку ситуацію. Ситуація зовсім непроста, не весела, але якщо подивитися то, що ми мали на ранок, що ми думали, що в нас трісла піввісь, а то, що ми маємо на зараз, то зовсім не критично. Но все одно запчастини будуть коштувати трохи грошей, так що маємо то, що маємо. На даний час закінчуємо відео. Дякую за увагу. Слава Україні! Зустрінемося в новому відео. Там паралельно ми запускаємо сівалку Солітер ДТ. Теж не без проблем, там буде окреме відео. Може завтра, може позавтра попробую змонтувати, видам вам його на канал. Сівалка класна, але мозги не конектяться. Попробуємо зараз ми його сконектити тепер з цим трактором, бо на Аглідер вона чогось холєра не хотіла конектитися. Ну то, коротше, тема другого відео, то вже не буду вам забивати баки. Факт того, що трактора ми по факту зремонтували. Як він буде їздити, ми не знаємо, але по факту стояти ми не збираємось. Будемо, правда, пильнувати. Поїздимо сьогодні там, якщо вдасться запустити сівалочку, поїздимо сьогодні там піввечора чи завтра. І попробуємо ще раз дотягнути. А далі воно буде потихеньку ходити, ніде воно не дінеться. Все, народ, дякую за увагу, будьте здорові. Я поїхав далі.